Усім доброго дня! Вітаю усіх охочих глядачів сьогодні долучитися до обговорення цікавої теми. З вами психологиня Наталія Оржеховська. І сьогодні ми продовжуємо долучатися до світу психології у пошуках шляхів зробити своє життя кращим. І я вам вже анонсувала сьогоднішню тему нашої зустрічі у сторіс, як завжди, і навіть зробила невеличке опитування для того, щоб ви подумали, актуально вам сьогодні бути на цій зустрічі, актуально вам сьогодні те питання, яке я хочу обговорити, і чи ви готові долучитися. Отож, сьогодні я пропоную вам поговорити про ще одну теорію американського психолога Ренді Гейджа про 7 законів життя, які ведуть нас до успіху. І хочу сказати, що коли я запитала у вас в анонсі цієї теми у сторіс, чи усвідомлюєте ви, що вам бути щасливими чи успішними заважають якісь стереотипи з вашого життя, то 87% відповіли стверджувально, так, що дійсно вони розуміють, що є якісь такі стереотипи, які не пускають нас до успіху, перешкоджають тому, щоб ми десь кудись ішли в інший бік і знаходили там себе, досягали якихось вершин. І я розумію, що сьогодні я з темою ефіру попадаю саме в ваш запит. Що відразу хочу сказати? Я прекрасно розумію, що ось ця теорія і взагалі напрям, над яким працює Ренді Гейдж, він може здатися дещо сумнівним і не, наприклад, науковим. Але чому б не використовувати якісь такі нові, незвичні, а в цьому випадку популярні шляхи, методи для покращення свого життя? Чому б не спробувати це робити? Справа в тому, що я зустріла цю теорію в однієї відомої психологині, яка рекламувала, скажімо так, семінар цього, я б не сказала, що це психолог, а це швидше експерт із саморозвитку, такий мотиваційний наставник або коуч, як зараз модно казати. Так, рекламувала його семінари і відмітила у себе в записнику про те, що варто дослухатися або передивитися цю теорію і, можливо, щось взяти для того, щоб спробувати в своєму житті. І я подивилася сьогодні, що цей запис я зробила 21-го року. І справа в тому, що впродовж цих 3 років я застосовувала декілька із тих 7 законів, які я вам зараз запропоную, і я приємно вражена, тому що для мене вони стали дієвими. Я задоволена, що я спробувала. Взагалі, будь-які інструменти для подолання стереотипів в нашому житті, так як, наприклад, я вам розповідала про напрям когнітивно-поведінкової терапії, де ми долаємо стереотипи, так, для того, щоб вони не керували нашою поведінкою, нашими станами. То хочу сказати, що ці закони я розглядаю як інструменти, як методи також впливу на наше стереотипне мислення. Отож, хто зацікавиться і захоче переглянути, бо я не буду робити відгук на книги цього автора, так, сьогоднішньої теорії. Хочу сказати, що Ренді Гейдж, він народився 1959 року, за фахом він не психолог, він пройшов життя від того, що мав в підлітковому віці проблеми з криміналом, потім він прогорів з власним бізнесом і, зумівши, як він каже, змінити своє мислення, він досяг того, що він мультимільйонер. Його ще називають місією для мільйонерів, так жартома про нього відгукується. У нього є багато видань, книг, які розказують, як досягти успіху. А ви знаєте, що я трішки так скептично ставлюся до продавців ось цього успішного успіху, але ж ми сьогодні спробуємо самотужки, так, нічого не купуючи, самотужки впровадити щось нове в своє життя. Так от, у нього найпопулярніша є книга, ще раз нагадаю, що це Ренді Гейдж. Він проводить багато, зараз живе і проводить багато семінарів про досягнення успіху. А відома його книга бестселер – це «Чому ви дурні, хворі та бідні» або «Як стати розумним, багатим і здоровим». Погодьтеся, книга досить мотивуюча.
І саме там він розкриває основні ось ці ключі до досягнення успіху. Ще в нього є відома теж книга «101 ключ до вашого процвітання». Можна користуватися усім, що нам доступне, але ще раз скажу, що добре було б приміряти це до себе, дивитися, підходить воно мені чи не підходить. Отож, переходимо. Деякі з цих законів, про які говорить Ренді Гейдж, вам відомі. І я хочу вам сказати, що він їх просто коротко сформулював. А деякими цими законами багато людей користуються в житті, не знаючи навіть, що це якийсь закон, який веде до успіху. Отож, переходимо. Перший закон – це закон порожнечі. Про що він? Він говорить ось про що. Якщо вам потрібні чи нові черевики, чи нова квартира, чи будь-що нове, викиньте старе. І якщо ви позбудетесь ось цього старого, непотрібного, виникне порожнеча. Закон порожнечі. І автор каже, що порожнеча довго не існуватиме. Ви знайдете можливості обов'язково придбати натомість щось нове і обов'язково таке, що буде вас задовільняти більше, ніж старе. Тобто ви повинні по своїй добрій волі розлучитися зі стереотипами. Що старе є і хай собі таке буде, так? Поки є ось це старе, яке що ваш хоча б чуть-чуть задовільняє, місця новому нема. Це стосується і наших стосунків, і роботи, і будь-яких подій у вашому житті. Так, поки ми стереотипно користуємося старим, новому місця немає. Коли люди в силу різних причин різко чогось позбуваються, виникає теж закон порожнечі. І натомість людина каже, я і не думав чи не думала, що замість того, що в мене було звичне, раптом настане щось краще. Дуже часто я про це говорю у стосунках. Люди через боязнь, через страх, через стереотип залишитись самотніми, так, що це велика біда, дуже часто терплять роками, десятиліттями аб'юзивні або токсичні стосунки, у яких їм закарбували в мислення, кому ти треба, з двома дітьми, кому ти треба некрасива, бідна, нещасна, ні на що не спроможна. Так? Але поки ви тут, у цих стосунках, у вас немає шансу обрати собі щось інше. Задумайтеся, чи це вам підходить. І ще хочу сказати, що про цей закон порожнечі я розповідала, коли робила відгук про книгу «Викинь мотлох із життя». Пам'ятаєте? Там концепція та ж сама. Ви, сортуючи все потрібне чи непотрібне у своєму домі, викидаєте непотріб. Ви у такий спосіб класифікуєте, так, ранжуєте свої цінності, що вам треба, що не треба, і звільняєте місце для чогось нового. Тобто цей закон, перший закон порожнечі, не такий уже новий, але він дієвий. Він перший у списку, я його полюбляю найбільше і використовую. І скажу, що я особисто можу вам його порадити, тому що ефект вау. Спробуйте і ви, і обов'язково напишете відгуки. Другий закон – закон циркуляції. Циркуляції. І як описує його автор, будьте готові відпустити щось, чим ви уже володієте, щоб отримати те, що ви бажаєте. Тут він перегукується трішки з першим, але трошки не так. Тут мається на увазі те, що світ не стоїть на місці. Все тече, все змінюється, як казав філософ. Так? В одну річку не можна увійти двічі. І оскільки закон циркуляції, так, то коли від вас щось витікає, це як збереження енергії, то обов'язково воно потім до вас прийде тільки в іншому вигляді, а в якому про це нам скаже наступний закон. Третій закон – закон уяви. Про що автор каже у цьому законі, як він працює? Спочатку ви повинні побачити успіх, процвітання, досягнення, зміни, те, що ви хочете, те, що ви бажаєте, у вашій уяві. Ми називаємо це формулювання нових думок, формулювання і складання мрій, їх візуалізація, вона може бути різною. Так? Тобто ви складаєте у своїй уяві і робите опис, так, чи ідеального якогось вашого дня з життя, чи того місця, в яке ви хотіли б жити, чи навколо себе облаштувати, чи взагалі навіть деякі будь-які маленькі потреби, так, і зберігайте цей проєкт у своїй уяві. Але автор тут наголошує, що не розповідайте про це нікому, навіть тому, кому ви довіряєте.
Цей опис треба оновлювати майже щодня, бажано щодня, вертатися подумки туди, так? І для того, щоб він був живий. Тепер пояснюю вам як психолог, що відбувається. Справа в тому, що наш мозок влаштований людський так, що він не завжди розуміє, де реальність, а де уявна реальність, де картинка. Так, і справа в тому, що коли ви собі запрограмуєте якесь життя, я не кажу, що життя як із якихось журналів чи з фільмів, яке зовсім нам нереальне. Я ж розумію, що ми всі дорослі люди і плануємо тільки в межах реальності, так? Тому, якщо ви запрограмуєте собі якесь життя, наприклад, якусь покупку омріяну, чи поїздку, чи стосунки, ну, чи роботу, чи будь-що, так? І добре це уявите і навіть проживете, ваша психіка буде шукати цьому підтвердження в реальності. І це дійсно так, насправді так і відбувається. Але ми почасти собі уявляємо те, чого ми дуже боїмось. І воно з нами і трапляється, як правило. То чого ж не уявляти те, що нам приємне, те, чого ми хочемо досягти, пробуйте. І що хочу вам сказати, що як би скептично я не ставилася колись до всіх цих банерів, бажань, чи плакатів, чи афіш, так якось це називали, то коли планувати речі, які реальні і доступні, прям детально, то в житті вони дійсно, хочеться їх здійснити, ти робиш маленькі кроки, дійсно їх здійснюєш, і результат виходить ще краще, ніж ти собі уявляв. Наприклад, я вже декілька разів у цьому переконалася у власному житті, тому абсолютно точно можу вам сказати: мрійте, плануйте і втілюйте свої мрії у життя. Коли ви мрію чітко формулюєте, її легше потім втілити. Це був третій закон, закон уяви. Четвертий закон – закон творчості. Про що він говорить? Людина може досягати процвітання, успіху або якогось досягнення за допомогою енергії свого мислення. Це знову ж про те, про когнітивно-поведінкову терапію, так, які ми собі складаємо плани дій, які в нашій голові є думки, так наша психіка і діє. І на все у неї вистачає ресурсу, тому що якщо мозок дає команду для дій, для психіки, вона підбирає для цього ресурс. І насправді може будь-яку вашу мрію втілити в реальність. Для цього тільки треба повірити, що це дійсно мрія реальна, що це і є реальність. Бо якщо ви не вірите і маєте сумнів, то, звичайно, ваша психіка не буде нічого робити, тому що вона знає, що ви сумніваєтесь. Взагалі, Так дивно про психіку говорити, як про якусь живу істоту окремо в нас. Думаю, колеги-психологи розуміють, навіщо я використовую таку метафору. Отож, закон творчості каже про те, що в людини є достатньо енергії, мислення для того, щоб планувати, для того, щоб змінювати реальність на таку, яка б нам підходила, чи нас змінювала, чи нам подобалася. Коли я ось повернулася з подорожі, я прекрасно розуміла, що ось та реальність нова, в яку я потрапила, абсолютно дає нове відчуття себе. І це дуже важливо, треба це усвідомлювати і хапатися за це, розумієте, використовувати це далі у житті, розуміти, на що це треба. Далі, закон п'ятий, теж дуже часто бачу, як він працює. Закон п'ятий – відплати і отримання. Як він звучить у формулюванні автора Ренді Гейджа? Якщо ви віддаєте щось добровільно, то це повертається в 10-кратному розмірі. Коли ви отримуєте щось, якийсь дар, ви маєте поділитися з іншими. Особливо, якщо у вас є якийсь особливий дар, якась здібність, і ви його не використовуєте, то автор каже, що ви ображаєте цим саму вищу божественну сутність. І щоб належно, шанобливо ставитися до своїх здібностей, ви повинні радіти дарам, ті, що вам дані, так? Ті, що вам щось от припало, ви якось досягли рівня, ви щось вмієте робити, і ви можете цим ділитися абсолютно з задоволенням, так, з іншими і розділяти з іншими. І якщо це робити добровільно і з відчуттям задоволення, то залучите більше благ у своє життя. Ну, це колосальна штука, я дуже детально вам зацитувала саме формулювання автора, але тут ну, просто коли людина володіє чимось настільки, що може віддавати, так, і з задоволенням віддавати, вона віддає, не очікуючи насправді вдячності, чи що воно повернеться. Але коли ти вільно і з задоволенням віддаєш, воно, каже автор, і так і є, віддається в 10-кратному розмірі.
Головне робити це добровільно і на благо, як кажуть. Так? І обов'язково, якщо у вас є якась здібність, яку ви в собі розвинули, старайтесь віддавати це. Ну, на інших не можна, на собі можна. Наприклад, я з величезним задоволенням ділюсь тим, що я можу робити найкраще. Так? І коли я з легкістю віддаю, я дуже швидко, майже відразу відчуваю, що разом з вдячністю мені приходить ще більше. І ну, коли ти потім ще розумієш, що це є такий закон, і звикаєш це робити, то хочеться ще і ще. Так? І ти отримуєш ще більше і можеш ще більше віддавати. Спробуйте. Спробуйте і запам'ятайте, що в рамках цього закону автор каже, що гріх не розвивати свої здібності. Їх треба розвивати, якщо вони вам дані, і користуватись ними на благо собі і іншим. Шостий закон. Закон десятини. Як його сформулював автор? Він каже, Всесвіт завжди візьме свою десятину. Це просто закон, так, який... Це просто закон джерела підтримки. І 10% від цілого, що ви маєте. Що це означає? Ви не знаєте, яка десятина повернеться до вас. Вона може бути у грошах, каже автор, це звичайне явище. Але вона може бути у вигляді примирення, наприклад, з кимось, того, що ви видужаєте, наприклад, хвороба вас покине, або якісь стосунки нові, ну будь-які надходження, зміни. Але треба, як автор каже, миритися, відпускати ту десятину, та, ті 10%, які ви чи згубите щось, чи втратите, так, чи щось десь подінеться, чи ви не зможете десь щось з цього забрати, чи мати. Тобто з цим просто треба змиритися, що 10% втрачається, Всесвіт це забирає, але обов'язково воно повернеться тільки в вигляді чогось іншого. Головне це розуміти і цінувати. І сьомий закон. Сьомий закон, йому навчитися найважче. Але коли ти зрозумієш, як він діє і яка в ньому величезна сила і навіщо він треба, ви будете користуватися ним залюбки.
Отож, закон всепрощення. Як він сформульований у автора? Якщо ви не можете прощати людей, ви не можете приймати своє багатство, або успіх, або досягнення. Так? Якщо в душі ненависть, немає місця любові. Ви повинні позбутися негативних почуттів, які пожирають вас, каже автор, і не дають спокою. Насправді це унікальна штука, тому що справді, коли ми не прощаємо когось за щось, як правило, за якісь образи, так, за будь-що неприємне, що вам дали, ви залишаєте це в собі і боретеся з цим. Будь-яка боротьба забирає дуже велику кількість психічної енергії. Я вам про це розповідала багато-багато разів. Краще, ніж мститися, полюбити життя і себе ще більше. Краще, ніж ненавидіти когось або щось, перемкнутися на те або на того, на тих, кого ви зможете любити. Любов – це найкраща зброя проти всього. Проти всього злого, проти всього неприємного, проти негативних емоцій, проти хвороб, проти всього. Так? І відчуття любові, воно дає відчуття того себе, по-перше, і того, що в тебе все нормально. Прощати треба навчитися, починаючи від своїх батьків, на яких ви можете сердитись за щось, за те, що вони там не так виховували, не дали не такий старт, не забезпечили, ще не любили, ще щось, ще щось. Ми прощаємо і забираємо у такий спосіб відповідальність за своє життя на себе. Коли прощаємо і відпускаємо інших людей, не даємо їм можливість бути присутніми в нашому житті, зокрема, робити щось погане. Коли ми людину прощаємо, ми відпускаємо її, так? І ніби більше вона нічого поганого нам не зробить. Звичайно, люди є всякі, різні, з усіма намірами, вони живуть своє життя, вони роблять щось, що вважають за потрібне, з нами вчиняють так, як вони вважають за потрібне. Звичайно, ми маємо відбудовувати свої кордони, вчасно йти звідти, де некомфортно, так?
Але коли багато накопичується ненависті, злоби, бажання мститися, для позитивного мислення, для позитивних емоцій просто немає місця. І ми повертаємося до першого закону, до закону порожнечі. Тобто спочатку треба викинути усе те, що не потрібне, щоб натомість так, взяти або започаткувати в собі, чи виховати, чи почати по-новому, але уже із позитивом. Так, є від пані Маріни так, коментар, саме так говорить Біблія і саме Божі заповіді. Так? Ну, можливо, перегукується. Справа в тому, що життя, воно є таке, як життя, воно не придумане. Але різні боки нашого життя ми бачимо в різних трактуваннях. Біблія розказує про те ж життя, так, ось ці закони Ренді Гейджа розказують про життя, психотерапія у вигляді когнітивно-поведінкової терапії теж розказує про життя і про чиїсь спостереження на рахунок того, як зробити це життя кращим. Це дуже добре, що хтось з нами ділиться. І я вважаю, що дослухатися теж добре, так? І пробувати щось нове у своєму житті для того, щоб досягати якихось інших рівнів, це теж добре. Можливо, якщо це все по теорії, по 7 законах життя, які ведуть до успіху, як стверджує автор Ренді Гейдж, це експерт саморозвитку, мотиватор, коуч, так? Якщо є якісь питання, заперечення, або хтось уже зрозумів, що якийсь з законів він пробував впроваджувати в своє життя і в нього вийшло, я дуже просила вас, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, наприклад, привела використання трьох з цих законів у своєму житті, які дійсно дають результат. Не миттєвий, але дуже швидкий. І я цим задоволена, тому можу сміливо вам це теж рекомендувати, спробувати. Так, зрозуміло, що це питання філософське, і деякі люди не дуже довіряють таким методам, але Не довіряти і не пробувати нового – це теж стереотип, так, який може вам і заважає. Якщо ви впевнено з тим багажем своїх навичок, да, м'яких і твердих, рухаєтесь вперед, і життя вас повністю задовільняє, ви молодці, значить, ви знайшли свої можливості. А якщо в людини щось не виходить, то ось є можливість спробувати щось інше. Відгукуйтеся, пишіть в коментарях, чи вам щось підійшло, чи вам стало корисним таке повідомлення, таке ознайомлення. Кому цікаво, запишете, там є на книги мої посилання, так, я вам казала, які книги цього автора можна подивитися, зокрема для тих, хто розвиває свій бізнес і хто дійсно досягає успіху, так, і прагне цього. На цьому вас залишаю, чекаю ваших відгуків, коментарів і до наступних зустрічей. Рада була поділитися з вами чимось цікавим і корисним, чим і залюбки користуюсь сама. До побачення!